Ми традиційно починаємо цей день з цього вітання. Ми зібрались красиві. Сьогодні свято Сан-Жорді, так? Якщо не помиляюся. Свято троянд і кни- книжок.
Юрія.
Е, має бути місто прикрашено в трояндах, і е, видавці будуть свої книги продавати і підписувати. Розкажемо за дуже милу інтеракцію, яка відбулася тільки що в хостелі. Якісь чуваки, які поруч з нами жили, е, вони вже збиралися і виходили. Видно було, що вони вже подорожують далі. І я їм побажала гарної подорожі. І чувак зупинився на хвильку і каже: а ви з України, та? Я чув, як ви розмовляєте українською. І сказав доброго ранку. Я стояла в ступорі. <laughs> Він почав розказувати, що в нього друг з України, зі Львова. У мене другий шок, бо я така кажу, та це моє рідне місто. От, е, і я їм побажала гарної дороги, вони кудись далі подорожують, здається, в Бразилію. А сам той чувак, от я не пам'ятаю, в нього в профілі пише Вієна, Австрія, а вроді він казав, чи з Колумбії він, чи що. Коротше, sorry, я забула, звідки він саме. У мене був шок від того, що, типу, привітався. Його звати Карлос, не знаю, може він подивиться це відео. Карлос, привіт. Hello, Карлос. <laughs> Що? Зняла.
Olúwa bọ́nà. Yeah, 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 yeah.
Зайшли в рандомну кафешку. Пробуємо, ем, як називається, крокети. Один з кальмаром, другий з грибами.
Ммм, дуже смачно.
І сердечко артишоків смажені. Ще має бути салат. Ось тут ми щойно поїли, поснідали.
Оригінальні страви. Вісенс.
Угу. Боже, гарнезний. Скільки деталей. One euro cheesecake.
Спробуй кислинку. Good. Sant Jordi special cheesecake і з маракуєю. Дуже смачно.
Чізкейк супер. З маракуєю.
Зверху лимон і полуничка. Як вона сказала, спеціально до цього свята зроблено. Дуже таке освіжаюче, лимонне.
Класно.
Я просто люблю кисленькі десерти. Для мене це ідеально. Вийшло чотири євро двадцять дев'ять центів. На двох.
Візьму водичку.
От в нас, мабуть, у Львові не так багато цих вітражів. Тут дуже гарні вітражі.
Десятку даю.
This one. Угу. Угу.
Дуже ржачні. <laughs> Біба і Боба.
Чому крокодил? Будиночок принцес. Зараз глянемо по карті, як називається. Я, коротше, не стрималася і купила лябубу.
Всі краси зі всіх сторін. Стилі Пані там видно мене? Там.
Так виглядає святкування свята Сан-Джорді. Вони прикрашають всюди все трояндами і роблять ось такі виставкові, не знаю, ну, ятки виставляють, ярмарок, по суті, книжковий. Е, скуповуються, і є в них традиція, що хлопці дарують дівчатам троянди, а дівчата хлопцям дарують книжки. Ну, але це не обов'язково.
Може бути навпаки.
Та, може бути навпаки, і загалом, е, типу, в них рахується це як День Святого Валентина, якщо в порівнянні. Ось. Але взагалі, я думаю, там будь-хто дарує друзям, сім'ї. От.
Дивитись потім.
Sí, sí. Sí, dos, dos. Tres València, dos, dos, dos.
Але які вухи класні! Ми зайшли в Urban Outfitters, і це, якщо чесно, захват. Мені розбігаються очі, і я хочу все підряд. Просто все підряд. Все. Він величезний, на два поверхи.
Якраз.
Так пахне гарно.
Красиво, да. До речі, а може тут?
Ось, бач, полуничка в різних цих.
Та-та-та, ось такого плану.
Знизу, знизу, мам, знизу. Ну що, Юра, біля коня зустрінемося?
Сигаретою в зубах.
Ось така в мене сумочка сьогодні. Оцінюємо. What's in my bag?
Видно, що ми вже потратилися. Починаємо їсти в супермаркеті.
Коротше, ось так у нас в хостелі виглядає кухня. Всі продукти, до речі, треба підписувати. <clears throat> Тут ми брали карточки, завдяки яким пішли на фламенко дешевше чуть-чуть. Тут така, типа, лаунж-зона. Там е- внутрішній дворик з гамаками, я вроді би показувала. І туди наверх рецепція, а ще вище наш, наша кімната.
Таке, що не пробувала ніколи в житті. Називається, кажу, мам, йдемо сядемо на терасу тихенько. Ми вже лахаємо хвилин п'ятнадцять. Спочатку з якогось Шрека в Тіктоці. Потім згадали, як ми йшли і обговорювали там, чи можна бути п'яним в хостелі. А потім, а потім я кажу, ну дивись.
Two hours later.
Я кажу, ну дивися. Ну, зараз виженуть. Ну, типа, чому не можна пити в громадських місцях? Не питаюся. І ми дійшли до того, що, типа, пити на лавочці не можна, а п'яним бути можна на лавочці. Типа, ніхто ж не знає. Коротше, це, походу, тільки ми з цього будемо сміятися. А ще ми тут мили фрукти. А потім я кажу, давай насипемо туди чіпси. І мама мене попередила, ну ти знаєш, там вода, я кажу, мені пофіг. А потім я доходжу до дна і думаю, а що чіпси мокрі? І вони, знаєш, такі м'ягенькі, типу, <laughs> якісь соплі.
Дуже потекла вже.
Ми переходили дорогу, і в них, ну, як завжди, типу, люди, ну, їм, їм байдуже, вони такі, типу, машин нема, значить, йти можна, навіть якщо широ- широка дорога.
Місцеві ходять на червоний.
І ми йдемо, їде якась маш...
Ні, жінка переходить і за повороту несеться машина.
Але червоне зазначимо.
Та. І він їй посигналив, типу, ей.
А в... І вона така, е. Коротше, їй було пофіг, що вона йде на червоне, вона така, типу, що ти хочеш?
От як можна було з того грати стільки?
Не знаю. Отаке.